Так, я зрозуміла, я зроблю все до вечора.
Мам, в мене закінчились уроки. Що мені робити?
Що, у тата не вийшло тебе забрати?
Так, він мене сюди привіз. Він сказав, що у нього робочі плани.
Знаю я ці робочі плани. А сьогодні в нього взагалі скорочений робочий день, то ввечері вже прийде п'яу. Втомлений.
Мам, що це за бумажка? Можна помалювати?
Не чіпай! Це мій робочий звіт. Так, що ж це придумати з тобою? Ми нашому босу збиралися настільну гру подарувати крісло боса. Сподіваюсь, він не образиться, якщо ти пограєш.
Гра до двадцяти шести років, а мені тільки сім.
Не двадцять шість, а компанія від двох до шести людей може грати, а вік сім плюс, так що ти підходиш.
Мам, я сам не можу грати.
Ну да, вмовив, але тільки один раунд, бо мені ще потім працювати треба.
Ура, я виграв, я бос!
Не зрозумів, і хто тут бос?
Я бос, я виграв.
Вибачте, це мій син, і я йому гру показала, яку ми взагалі-то вам мали подарувати.
Мені? То добре. Зараз ми з тобою позмагаємось за крісло боса.